Зроду ви то не чули, не знаєте, ви не кліпотіть.
Ми поїхали в село Білоберізка Верховинського району Прикарпаття. Сьогодні ми покажемо вам високогірне гуцульське селище, де ми провели експедицію двома гірськими присілками Пасічна і Заверх, які своїми масштабами нагадують повноцінні великі села. Хоч людей тут залишилось жити і не дуже багато, половина старих хатин закинуті, проте в цьому мальовничому краї живе чимало колоритних людей, які вже були героями наших відео. 2 роки тому тут ми познайомились з поетом Іваном Шкундеєм, який склав багато автентичних пісень, частину з яких ви почуєте в нашому відео. Ми зберігаємо народний фольклор та записуємо етнографічні історії старожилів. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то обов'язково підпишіться на наш канал. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то обов'язково підпишіться на наш канал. Також ви можете підтримати нас на Патреоні, якщо хочете допомогти нашому проекту. Посилання залишу в описі, але в першу чергу підтримуємо наші Збройні Сили України. Любіть своє, українське.
Заспіваю не про село, але про все, розумієте, як це знаходиться, як тепер це жиє.
По дорозі до нашого пункту призначення ми побачили столітню типову гуцульську хату з ганком, тому і зупинилися.
Ловите собі і можете, вам зажарили, самому треба ловити.
І отако це.
Крутиться, ну.
Ну.
По-давньому. Дідо і баба, які будували цю хату, так? Як їх звати було?
То нам цікавість давні Щоб було все так.
Василь і Василина.
Зараз ми над самим Писаним каменем, священними місцями для гуцулів. Там є велика скеля, місце сили, куди з'їжджаються люди з усього світу. Довгострокова мета наших експедицій – повернути життя в ці високогірні села, де людей стає все менше й менше. Їдемо ми в Білоберізку цього разу ще з іншої сторони, з села Черетів, яке є прямим прикладом того поселення, що дуже розрослося за останні роки завдяки туризму. На Писаний камінь, який тут поруч, кожного літа ціле паломництво. Чим більше там людей, тим менше хочеться туди йти. Проте в місцевих жителів все ж появилась можливість не тільки виживати в горах, а й розвиватися як села багатої Європи. Але, звісно ж, все має бути в міру, бо надмірний туризм нищить екологію. Але без туризму села зникають з карти, як більша частина гірських хуторів у Путильському районі Буковини. Що ви думаєте про це? Чи потрібен туризм в цих селах, які занепадають? До речі, в нас тут не офроуд на джипі по національним паркам. Це всього-навсього дорога з одного високогірного присілку до іншого. Місцеві жителі умудряються тут їздити, коли сухо, навіть на «Жигулях». Як би це не було дивно і страшно.
Ми доїхали до присілку Пасічна, звідки в нас починається піший трекінг до присілку Заверх. Ну а там, на наступному пагорбі, вже село Великий Рожен.
Ми піднялися такими гірськими дорогами, кам'янистими.
Цікавим чином місцеві жителі поскладали свої дрова. Чи бачили ви коли-небудь щось подібне?
Така от старенька хатинка тут на території. В ній же також, як виглядає, ніхто не живе. І нарешті появився на території чорний кіт, як і у всіх цілителів та цілительок.
Послухайте ж, люди добрі, що хочу казати, а я хочу про Довбуша співанку співати. Росте Довбуш молоденький, горами гуляє, розбігує він по лісах, віщуна шукає. Кує йому зазулиця, та й буде ковати. Глянув віщун на Довбуша, та й почав казати: «Німе, синку, бідувати, будеш славу мати, будеш гордий і багатий, будеш всього мати. А як мене послухаєш, так робити будеш. Будеш, синку, вічно жити, вмирати не будеш». Отак і дідок поговорив, та й з хлопцем розстався. Дідок пішов темним лісом, а хлопець остався. Навіть нічого не думає, лиш далі гуляє. Не стямився, а вже років 18 має. Поле свисне, тобі свисту, ліси сі хилили, а як гряне з пістолетки, то всі сі дивили. Чи то Довбуш в Чорногорі так чудно лунає, чи то, може, кінець світу для нас наступає. Всі сі дивлять в Чорногору, а там сонце гріє. Кедровата, так як завше, фою зеленіє, лиш на кедром високим, на горі широким сидить Довбуш гірський орел сивий сивоокий.
Зараз ми на хуторі Пасічна, що відноситься до Білоберізки, але сходимо вже на хутір Заверх. А за Заверхом буде вже село Великий Рожен. Зараз ми, можна сказати, між п'ятьма гуцульськими автентичними селами. Дуже мальовничі тут місця, тільки подивіться, як гарно виросли смереки. От і вориння. Мало де вже зустрінеш такий гуцульський паркан.
Проїжджали ми сьогодні отой лисий пагорб, а там, де ліс, Писаний камінь. Заходимо.
То це є Рабинець, Великий Рожен.
Рабинець.
Так, розток. То це собі. То ви собі йдете у ту дорогу, сходите на потік, там таке є як ліс, грузини стакан. І потім таке є каміння, таке, і так дгорі. І ви се піднімаєте отакі, такі прямо так. Ну там два потоки, отак се будуть сходити. І отут коло цих потоків отак дгорі йдете. Якщо ви хочете у Раб, а якщо на Рожен, то вам треба йти ще двома.
Такий лишай на землі. Вже відцвітають брендуші. Багато тут хатинок на пагорбі стоять самотні. Вон біля річки видніється одна стара хатинка. Багато таких хатин зникають навіки. Оце так ідилія. Пасуться коровки і стара хатинка. Люди собі випасають худобу, залишили корів біля старої хати, в якій вже, ймовірно, ніхто не живе, а корови охороняють. Мудрі тварини. І там видніється ще одна стара хатина. Ще одна хатина пустка. Але подивіться тільки, яка гарна. Заростає чагарниками. Не живуть тут вже давно. Хатина радянського часу, доволі таки велика, навіть як на радянський час. А біля неї вже закинута давня гуцульська хата. Вже зацвів барвінок біля хати, старий ганок і маленька така хатчинка гуцульська. Дуже гарна. Жаль, що вже ніхто тут не живе. Подивіться, яке тут бердо під нами, щоб перейти до того хутору. Ну а там вдалині падає дощ, надіюсь, він до нас не прийде. Калину колись садили біля кожної хати. Квіти мати й мачуха. Це саламандра. Найгірськіший гірський житель. Давно я тебе не бачив.
Зараз йдемо потоком, і там є хутір, де живуть люди. Уявіть собі, люди добираються річкою додому. Місцями річка, місцями дорога. Цікаво, чи цією дорогою хтось виїжджає до себе додому. Болото тут серйозне. Перша хата, на яку ми вийшли з лісу. На перший погляд тут також нікого немає. Є хто вдома? На попередньому пагорбі одна не жила хатинка і тут не жила. Виходимо з лісу і перше, що ми бачимо, це ці милі коники. І вже дуже багато квітів. Та десь травичка Так, ми робимо експедицію, як би там не було. Третій пагорб і нікого немає. Повна тишина, вікна розбиті. Але я переконаний, що скоро сюди вернеться життя. Овечки пасуться. Надіюся, ми тут зможемо купити бринзи. Такі собаки милі. Ця стара хатина посередині хутору вже впала. Тут біля неї ще одна. Хрест фігура. Ставили такі хрести з давніх давен офіру. Цей поставлений в 1935 році. Такий тут надпис. Помилуй нас, Боже. Повели, повели цінь і милості Твої.
Вже не столітня хата, а те, що від неї залишилось. Якщо дах впав, то хата зникає повністю за 5 років. Місцевий житель набирає нам водиці напитися з місцевої криниці. Зазвичай в горах вода дуже смачна.
Вимурована.
90 сантиметрів за ну, звуком метр. Та й такі, ну чуєте, що.
Давні столітні фотографії наших предків для нас, українців, мають велику неабияку цінність, яку важко описати словами.
Ні, газ не було, видите, йшов інакше. Ти йшов там, йшов отакий.
Гарні, гарні овечки, милі тварини.
Що рівнина, та й внизу отако під оце уявлення.
Але це велике.
То там можна чистовик, що робити собі такі діла, коротше. І тут дорога, там чуть-чуть нижче, і дорога, ну скільки, от та ганя жолоб, яма тут.
Така от стежечка лісова. Люблю гуляти такими місцями в експедиції. Так. Така давня хатинка, ще вимощена глиною на Гуцульщині. Я таких, напевно, не бачив жодної. Цікаво, чи в ній хтось живе. Але як я бачу, певно, ні. Колодка стоїть. Такі хатки зникають. Ніхто тут не хоче жити. Ще одна закинута хатина. І третя закинута на цьому пагорбі. На жаль, тут нікого вже нема. Не живуть тут люди. І он одразу зверху четверта закинута хата. Така стайня, де жили колись свійські тварини. Хмари згущаються, починається сильний дощ.
От зустріли на Гуцульщині, серце Гуцульщини, де мають бути дерев'яні хатки в протіз. Але бачимо якусь таку хатку зеленого кольору, мазану глиною. Або пізніше це робили, або були і такі варіанти споруди. Дуже цікаво, але хатка маленька. Аж занадто для того, щоб в ній жити. Можливо, це була якась майстерня, або була якась клуня.
Проводимо повну експедицію. Дощу цього року я ще не заставав в горах. Четверта хата підряд не жила. Подивіться, і скоро її не буде. Вже вона падає. Гляньте, що сталося з протісом. Хоча глиною її вже мастили, щоб так сильно не мерзло. Залишаємо великий Рожен позаду. Так, тут нас сьогодні пригощають киселицею, так?
Це ж. Та де киселиця?
Киселиця, ти сказав.
Киселиця, киселиця, так.
Діма, а що це за киселиця? Розкажи, що це за продукт.
Ти перекусив, так що там будемо казати?
Зараз я попробую, але розкажи. З чого?
Сливи і мука кукурудзяна. Гречкова.
Сливи і кукурудзяна мука.
Так.
Сала там нема?
Ні, ні.
Ні, сала немає.
Слухайте, я такого і не чув, і не пробував.
Ми зараз обідаємо чи вечеряємо у таких гостинних господарів.
Вечеряти вже. А може, снідаєте?
І от я пробую, та де пробую, вже їм таку зупу грибну. Але зупа чим цікава? Тільки гриби і часник.
А як
Тут дуже багато грибів. Білі гриби.
Білі гриби.
Ні, якось ти сказав зупу, назва була.
Грибна зупа.
А інша була назва з самого початку. Дзима. О. Дзима.
Я їм дзиму. Дуже смачно.
Як вона Це білі гриби, так?
Самі гриби. Гриби і часник. Так. Бо я роблю грибну зупу з картоплею.
Казала Федореха свому Федорові, що у неї краща потка, як у мене брови. Ой, казала Федореха, Любчику, покайся, одну літру випивай, за другу вертайся. А й залуча йде ту час горіще блесне, і кіскрою шию не гризе, не втисне. А ти в мене добрий стрілець, хапай рушницю. Перештрихла бляха потку, не пусти гузецю.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.